Вельмишановна громада, шановні друзі, я сьогодні маю велику честь звернутися до вас в цей непростий для кожної родини і особисто для вас у 2010 році. Нас завжди об'єднувала добрі справи, віра і турбота за наших дітей. В наших серцях було і залишається місце великої шани і поваги до наших батьків, людей похилого віку і до нашого краю, який називається Херсонська область. У 2011 році я вам бажаю родинного добробуту, затишку, злагоди і стабільності. Ми велика нація, ми українці. Хай вам щастить! З Новим роком!